Зараз я покажу вам, як фармити карти скарбів у локації Форт Воллес. З вами Танатос, і ми починаємо. Ти маєш бути у соло-лобі. Якщо не знаєш, як його створити, ось залишаю підказку. Крок перший. Йдемо у Wapiti Reservation. З цього місця легко заспавнити табір біля форту Воллес. Далі розміщуємо табір. Обираємо локацію Cumberland Forest. Ось тут має з'явитись твій табір. Далі переходь у головне меню, обирай онлайн і табір. Зараз слухаємо уважно. Карта скарбів спавниться ось у цьому місці. Але шанс того, що мапа одразу там з'явиться, дуже малий. Для того, щоб мапа заспавнилась, тобі потрібно зробити дві речі. Перше, тобі потрібно вбити легендарного оленя, який спавниться ось у цьому місці. І друге, потрібно виконати побічну місію, яка з'являється ось тут. Послідовність неважлива, виконуй дію, яка з'явиться першою. Щоб усе було зрозуміло, зараз я покажу, як це все зробити. Після того, як ти прогрузився у таборі, відкрий карту і спостерігай секунд п'ятнадцять. Ось він, з'явився легендарний лось. Йдемо до нього. Лось на місці. Зараз я швидко покажу спот з картою скарбів. Як бачите, карти на дереві немає. Переходимо до наступного кроку. Тобі потрібно вбити лося. Обережно, тут можуть бути вовки.
Перше завдання виконали. Тепер змінюємо сесію. Обирай табір. Після завантаження відкриваємо карту і бачимо побічну місію. Зараз нам потрібно завершити цю місію. Тепер можна вбити лідера. І знову змінюємо сесію, обравши табір. Відкриваємо мапу. Як бачите, зараз будь-які активності відсутні, тому йдемо до місця спавну карти скарбів. Ось мапа на своєму місці. Ну і нарешті останній крок – фарм карт скарбів. Забираємо мапу і після того, як побачили ось цей напис, переходьте у налаштування консолі, вимкніть інтернет і увімкніть назад. Для тих, хто не знає, як це зробити, залишаю підказку. Далі натискай ОК і обирай табір. Потім усе повторюй по колу. Іди до карти скарбів, До речі, у мене не відображається картинка з назвою, бо я маю усі мапи. У тебе назва мапи буде відображатись. Забирай карту, перемикай інтернет-з'єднання і обирай табір. Далі просто все повторюй. Ну і звісно, пам'ятайте про головне правило фарму карт скарбів. Перемикайте інтернет-з'єднання тільки після того, як ви забрали карту з дерева. У всіх інших випадках змінюйте сесію, обравши табір. Якщо цього не дотримуватись, то ти попадеш в кулдаун. А якщо тобі цікаво, як фармити гроші та досвід, натискай на картинку.